Сорт інжиру Сірий ранній. Дуже урожайний і ранній сорт. Перші плоди дозрівають на початку серпня, другий урожай вересень, жовтень. За гарної, теплої, сухої погоди. Завдячуючи тому, що останній тиждень була гарна погода, справжнє бабине літо, плоди почали дружньо дозрівати, заодно і листя опало, діставши таку своєрідну гарну окраску. Разом з листям і опали плоди інжиру. І, до речі, спіглі плоди. Дуже гарна інжиру сірого раннього, м'якоть малинового кольору, крупнозерниста і дуже солоденька. Навіть плодики, які опали, дуже солодкі. Рекомендую всім любителям екзотики сорт Сірий ранній.